Христос воскресе, браті і сестри! Веселочка, радість, яку Бог дає і в природі, і в душі на Пасху Христову. Свята Почаївська Лавра.
Ми, браті і сестри, радуємося, коли бачимо радугу, радуватися, веселка називаємо. Ну, шість разів згадується в Святому Письмі, в книзі Буття, в книзі Ісуса Навіна, пророка Єзекіїля, і також в Відкровенні згадується про веселку, про радугу. Це завіт Бога з Ноєм. Ми знаємо, що був всемирний потоп, і де спаслося тільки вісім душ. Ной, його дружина, сини і невістки. І коли появилася веселка, це означало те, що це був завіт Бога з людиною, що Бог більше потопляти водою, наказувати людей не буде. Було декілька завітів в старому з людьми. Це перший був в раю Богом з Адамом, також був завіт Бога з Ноєм, Бога з Авраамом і з Мойсеєм. Веселка має сім кольорів, і були дані сім заповідей, що людина повинна виконати це перед Богом. І перша заповідь, яку Мойс... Господь дає Ною, це єдинобожжя, заборона ідолослужіння, друга – заборона богохульства, третя – заборона вбивства або іншої фізичної шкоди, четверта – заборона різної розпусти і різних блудних розвратів, те, що сьогодні Л Г Б Т використовують в своїх символ кольори радуги, але вони це неправильно використовують, не це злоупотребляють. А іменно заповідь про розпусту тут забороняється. Заборона крадіжки, потрібно поважати майно свого ближнього, це обов'язково треба греко-католикам і П Ц У, що вони посягають на майно інших конфесій. Це ще в старому заповіті заборонялося. Заборона вживати в їжу живу плоть, м'ясо тварини, яке ще не померло. І сьома заповідь – це створити справедливу судову систему. Те, що сьогодні от судять наших владик, наших священників, мирян, несправедливо про те, що застосовують несправедливі суди над ними. І сьогодні, як ми бачимо сім заповідей, яких Господь дає в старому заповіті Ною, це про те, щоб людина не була наказана Богом потопом, вона повинна дотримуватися цих заповідей. І коли ми бачимо під час великого дощу, великої грози або сильного пролиття дощу, ми бачимо, що появляється веселка, появляється радуга. І звеселяється кожна душа, кожне серце. Це означає, що Господь не нарушить свої заповіді. Ми можемо нарушити, а Господь свого заповіту не нарушає з людиною. І Він показує, який би не був сильний дощ, проливний дощ, Господь ніколи не потопить більше землю. І ми, як діти, браті і сестри, бачучи якісь такі катаклізми, повинні каятися в своїх гріхах, пам'ятати, що Господь все робить для того, щоб людина блаженствувала, щоб вона не страдала. А страдаємо ми іменно від гріхів, що ми нарушаємо ці Божі прості заповіді. Здається, не причини ніякої фізичної якоїсь розправи, болю людині. Не будь ідолопоклонником, не будь розпутником, май свою жінку, май свого чоловіка. А сьогодні ми бачимо, що отакі пропаганда однополих браків, де ми бачили на Олімпійських іграх, весь світ дивився, як чоловік бив жінку. До чого це? Це ж посміховисько. Ми сміємося на те, що Господь дав фізичну владу більше чоловіку, а чоловік виходить і б'є жінку. Хіба це спорт? Це не спорт, це насильство. А Господь говорить в цих заповідь, щоб ми мали любов, щоб ми поважали майно ближнього. Якщо ми будемо жити в цій любові, берегти заповіді, сім іменно заповіді, це дані Ноєві, не Мойсеєві, Мойсею дано десять заповідей, а Ною було дано сім заповідей, і я вам їх прочитав. І якщо ми хочемо, щоб для нас була благодать Божа, милість Божа, поміч від Бога, і ми жили щасливо і здорово, старайтеся, не дивіться, як хто поступає, як хто чинить, а ми будемо відповідати кожній за свої поступки, за свої вчинки. Я бажаю, щоб ми, наша радуга, яка дає Господь, видимо цю радість нам, щоб це не тільки кольора, сім кольорів, це означає сім заповідей. Коли ви бачите ці кольора, згадайте, чи ми хоч зберегли одну заповідь, чи ми виконали цю заповідь, який Господь дарував нам. І дай Боже, щоб ми старалися виконувати, що Бог нам дав, а Господь завжди буде давати нам радість. Храни нас всіх Господь.